На Житомирщині розпочався сезон збору грибів. Потрібно пам'ятати, що неправильне їх споживання може призвести до отруєнь.
Гриби є досить специфічними продуктами, адже містять отруйні сполуки, які впливають на шлунково-кишковий тракт та центральну нервову систему. Взагалі гриби поділяють на отруйні, умовно їстівні та їстівні.
Головний біль, нудота, діарея, різкий біль у животі, підвищення температури, втрата свідомості та галюцинації є симптомами отруєння грибами.
Симптоми проявляються від тридцяти хвилин та можуть тривати до двох діб. При виявленні будь-яких симптомів одразу потрібно повідомити швидку медичну допомогу або свого сімейного лікаря. Не можна вживати гриби дітям до дванадцяти років, людям похилого віку та жінкам у період вагітності або грудного вигодовування.
Відразу після проявлення симптомів отруєння потрібно припинити вживати грибну страву та рекомендовано зберегти її для лабораторного дослідження.
Викликати швидку медичну допомогу, ліжковий режим, пити багато рідини, це може бути прохолодний чай або підсолена вода, та вживати сорбенти. Заборонено на дому та взагалі в такий час вживати алкоголь та кисломолочні продукти.
Лікарка-анестезіолог Яна Грунтківська радить дотримуватися ряду правил, аби вберегти себе від отруєння.
Насамперед, коли йдете в ліс збирати гриби, потрібно брати ті, в яких ви впевнені, не купувати гриби на стихійних ринках, не їсти гриби сирими, обов'язково гриби мають проходити термічну обробку. Якщо це варіння, то воно має варитися три рази, зливаючи воду впродовж більше ніж тридцяти хвилин. Також можна гриби або сушити, або солити.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, уцентріподій, С Т В.